Люди, коли щось кажуть або пишуть нам коментарі, взагалі нічого не думають. Включіть свій мозк. Наприклад, за цей Volkswagen Touran нам пишуть, що він дорого. Відкрийте ринок автомобілів, подивіться Touran 15 року з дизельним двигуном 1.6, скільки він коштує. У нас ціна 11 200, отдамо за 11. Відразу по відео роблю знижку 200 доларів. Ми на третьому місці будемо по ринку автомобілів по цій машині. Давай подивимося, що у нас по салончику. Нагадую, пробіг тут 267 тисяч, дизельний двигун 1.6. Салончик в дуже гарному стані, він, звичайно, на автоматі, є камера заднього руху. Що тут? Старт-стоп є. Ну, нічого себе. Автомобіль сімейний, класний автомобіль, в дуже гарному стані. Хоба, де як виїжджає. До речі, таке тільки можна в Volkswagen знайти. Куча отаких подлокотничків, бардачков. І що, за 11 віддамо? Віддамо за 11. Приїжджай, Тауран забирай. Це реальна машина, яка проходить по 500 кілометрів без глобального ТО. Чекаємо тебе.